Українські військові дедалі частіше ведуть бої у небі на рівні безпілотників. БПЛА нині не лише очі армії, а й потужна зброя, здатна вражати техніку, укриття, навіть мінувати територію. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала на позиціях операторів ударних безпілотних комплексів і більше про їхню роботу далі.
Це у нас е, апарат називається мавік три Е. Обичний днівний дрон.
Військовослужбовцю на позивний «Таєць» цей невеликий дрон допомагає під час розвідки та коригування артилерії, а за потреби він здатен й атакувати ворога. Перевага – дальність польоту і якісна картинка, що дозволяє контролювати поле бою з безпечної відстані.
Якщо не може туди, ну, наприклад, долетіти F P V, ну, стараємося самі працювати. Є системи скида для них, дополнительні батарейки для них є. Цепляємо все, що можна понести, запальнички, гранати і також намагаємось вразити ворога.
Окрім мавіків, у підрозділі працюють і екіпажі еф пі ві-дронів. Вони переважно атакують ворожу техніку та піхоту або ж мінують шляхи.
Зараз ми банально увімкнули F P V-дрон, перевірили наявність керування. І також, якщо ви подивитесь, то перевірили наявність відеосигналу. Ось через ці окуляри бачить картинку пілот F P V-дрону.
Командир екіпажу на позивний «Фанат» ділиться. Кожна успішна операція безпілотниками – це менше ворожих штурмів, а отже менше втрат серед піхотинців.
Працюємо різними типами снарядів. Ми працюємо як запальничками, так ми можемо умовно і мінувати шляхи підвозу, так само як і бомбер, але робити це, скажімо так, трошки меншими снарядами для трошки іншого ефекту.
Дрони допомагають воїнам долати небезпечні ділянки та убезпечують їх на позиціях. А от завдяки перехоплювачам бійці можуть завчасно виявити, що противник наближається, чи підготуватися до можливої атаки.
Для того, щоб якщо е, ворожий дрон летить на якийсь частот, який бачить цей перехоплювач, ви можете побачити його картинку та зрозуміти, що ну, ви знаходитесь в небезпеці.
Серед операторів ударних Б П Л А – воїни, які з перших днів вторгнення стали на захист країни. Вони працюють з новітніми моделями, на які майже не діє РЕБ. Такі дрони забезпечують пошук та супровід цілей, а потім завдають ударів.
Зазвичай ми виконуємо пошук цілей, коригування артилерії, реактивної артилерії, там час від часу хаймарси, якщо вони заїжджають, пошук цілей, складів Пе Ем Ем, переміщення техніки. Якщо ми це щось знаходимо, ураження Еф пі ві дронів, Це все входить в наші задачі.
На допомогу приходять і безпілотні комплекси вітчизняного виробництва «Перун». Вони не лише атакують окупантів, а й доставляють боєкомплекти чи провізію нашим воїнам на передову. До того ж, ремонтувати їх можна навіть у польових умовах.
Мы бомбим, от, начиная от блиндажей.
Ми бомбимо, от починаючи від бліндажей, окопів, закінчуючи будинками, технікою. Тобто все, що не наше, все має згоріти. Тобто бувало таке, що і прострілювали нам його, і еф пі вішка намагалася його ударити. Тобто ми його повернули. Абсолютно будь-які його запчастини, вони змінюються. І можна навіть не звертатися до сервісу, це можна замінити самому.
В ударній роті Б П Л А сто двадцять третьої бригади працюють і розвідники, які шукають цілі за десятки кілометрів, і екіпажі дронів-бомбардувальників, і оператори Еф Пі Ві, що нищать ворога точково. Всі дії координують із суміжними підрозділами.
Після виявлення е, цілей наноситься по ним ураження найбільш підходящим засобом, е, ну, від- відповідно до типу цілі. Якщо це укриття, нема сенсу туди застосовувати мавіки, тому що досить невелике навантаження він може нести і, відповідно, не дуже потужні боєприпаси. Е, Застосовуються часто важкі бомбардувальники, які справляються з цією задачею дуже добре.
Оператори безпілотників кажуть, їхня головна мета – убезпечити нашу піхоту, а ще зробити життя ворога на українській землі нестерпним. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.